Так, друзі, увага! Показую вам вправу, яка вас дуже класно одразу навчить, як можна, як потрібно рухатися плавно. Беремо о, стакан з чаєм, у нас він гарячий. Ось так от висовуємо його.
Угу.
Якщо зараз я буду рухатися і буду це робити ривками, приривчато якось, да, то він буде розливатися. Контролюйте, щоб чай не вилився у вас зі стакану. Дуже класна вправа. Якщо не хочете гарячий чай, якщо боїтеся, то можете взяти просто стакан з водою холодною. Якщо хочете перевірити плавність руху свого чоловіка або свого батька, беріть оцей чай гарячий і ставите йому ось так от, от сюди на торпеду. Зараз будемо їхати. Якщо ми щось зробимо не так, то цей чай опрокинеться. Бачите? Ніяких фокусів немає. Ось у нас все сухо тут. Поставили чай. Ось він стоїть. Зараз будемо рушати.
Він ще заповнений до майже до верху.
Так, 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 так. Він, він заповнений. Так, це, це, це дуже важливо, тому що це потрібно дуже акуратно це робити. Наприклад, ми зараз будемо повертати кермо вліво, вправо. Ось так. Ось це, друзі, плавність. Бачите, водичка в чай трошки ось так от зупиняється. Друзі, ще одна вправа, яка вас навчить плавно зупинятися. Що для цього треба робити, щоб навчитися плавно зупиняти своє авто? Дивіться, все дуже просто. Уявіть собі, що старт вашого шляху – це плече. Кінець вашого шляху – це долонь. Середина – це лікоть. Від плеча до ліктя ви притискаєте педаль газу, а від ліктя до долоні ви притискаєте педаль гальма. Таким чином, увесь ваш рух буде дуже плавним, і зупинка теж буде дуже плавна. Як вам відпрацювати плавність зупинки? Поставили жувальну гумку і їдете собі. Потихенечку їдете, потрішечки їдете собі. Ось бачите, як можна розгортатися. Тобто ми вам показуємо, як можна робити багато різних маневрів. Це не обов'язково їхати по прямій. Тепер, увага, починаємо робити так, щоб це було не як це неправильно. Да? Наприклад, зараз газу, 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 як роблять багато водіїв. Да? Вони газу, вони роблять ось так от різко, наприклад, ось, отак от, оп, бачите? Так, кладемо знову ось сюди Поклали. Ось різко починаємо рух, бачите? Ось що значить різко починати рух. Ось ми знову таки різко починаємо рух. Водії, які не вміють керувати, починають їхати, гнати. Дуже швидко. Навіщо це робити? Ось там червоний, ти далі не поїдеш на червоний, да? І вони їдуть, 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 їдуть. Дивіться. Ось я наглядно покажу. Ось на прикладі цього фольца, наприклад, да? Їдуть, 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 жмуть газ, тиснуть газ, а потім різко починають. Оп! Бачите? Занадто різко це робити. Було в мене пара випадків, котрі мене навчили плавно керувати авто і плавно зупиняти авто. Як це вийшло? А, в мене є кіт. І кота я запускав, коли мені там раз там на півроку, раз на рік треба кота відвести до ветеринара, щоб він його подивився. І кіт на ветеринара подивився, і ветеринар на кота теж <laughs> подивився. От. Я запускав кота у авто своє. Це перші рази, да, такі було. От, були. Запускав кота у авто і їхав, віз його до ветеринара. І о, хто є власники котів, дуже добре знають, що якщо, наприклад, кіт, він інстинктивно, коли о, він о, розуміє, що ось кудись тягнуть, він впиває свої кіхті, так? І о, це нормальне явище для котів, але я цього не врахував. Я запустив кота, і мій кіт бігав по всьому салону, йому там е, було цікаво. І я розумів, що якщо я буду різко нажимати на педаль гальма або різко нажимати на педаль газу, то кіт буде впивати кіхті. І ось так вийшло, що я кота відвіз, я знову ж таки на зворотньому шляху їхав, теж відвозив свого кота. Я їхав дуже плавно, я їхав таким чином для того, щоб кіт не е, пошкодив мені салону. Друзі, бажаю вам всього найкращого. Дивіться наші випуски зі своїми домашніми улюбленцями. Вони будуть ось тут та ось тут.